Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Так, ну давайте все по порядку. Значить, довгоносик. Якщо ви бажаєте, щоб у вас був горішок, чи на молодих рослинах, чи на вже дорослих, це не важливо. Повинні, ви повинні зробити дві, як мінімум дві обробки від довгоносика. Чи у нас, це у нас перша декада травня орієнтовна і перша декада червня. Зараз вже кінець червня, і я все ще не можу зробити другу обробку. Зараз все по порядочку об'ясню чому. Так, дивіться, перша обробка. Значить, довгоносик появився в квітні. Він появився на рослинах, я його дуже добре бачив. Бачив неоднократно, навіть те, що він на одязі в мене був, я заходив у кімнату, а в мене, на мене сидить довгоносик. Його було дуже багато. Але тоді ще не було завязі горішка. Він не був такий небезпечний. Так, він виліз з землі, він попав на рослину, але бризкати я не став. Думаю, ну, ще рановато. А потім обробив, бо бачу багато всяких шкідників і обробив актарою. На жаль, актара була ну, не дуже такий <clears throat> розчин, я зробив як, як треба, на десять літрів. Пакетик це зараз вже замало. І я, на, на жаль, не побачив результату, шкідники як були, так і залишились. Ну, думаю, ладно. Потім, як вже при, приблизно в сроки, я зробив ось таким препаратом рятівник саду. Але вже не було шкідників так багато, вже нікого особливо не було. Десь цей довгоносик дівся, але я все одно, все одно а, зробив обробку, бо вже почалися горішки зав'язуватися, і вже треба було її робити. Ну, ще від, як профілактика від захворювання я зробив. Рослини, як ви бачите, дуже гарно себе почувають. Ось відводки. Подивіться, яке листя. Воно по листям видно, що більш-менш все нормально. Але для профілактиці ну, бажано її зробити. Хотів я зробити. Ну так, ладно. Давайте ж так. Прийшло, прийшов час робити другу обробку. Другу обробку це вже в нас перша декада червня. Але дивіться, що відбувається, зараз розказую. По-перше, в мене тут є ось такі працівники. Зараз ось, можливо, бачите, божі коровки. Вони тут бігають, їх багато. Чому вони бігають? Зараз покажу ось горішки. Це сорт шедевр. От бачите, тля. Але тля, вона якось, ну, по фундуку я вважаю, що вона сильно там нічого гадості ніколи не зробить. Це не цикадки, там якісь недовгоносики, тля нічого особливого не робить. І ось тут зараз лазять ці божі коровки, їх немало, вони різнокольорові. Там ось ще одну бачу. Можливо, ви побачите зараз. Ось вона, бачите? І мені не дуже та й хочеться оприскувати. Кожен день, кожен день робляться, робиться обход. Я перевіряю всі, всі ці свої рослини. Ось вона, бачите? І нема довгоносика, розумієте, він не приходить. Приходить ось, дивіться, суха, а? Ось, слимак вже сидить, вже жере рослину. Так, дивіться, піймав я одного, він сидів на барбакані. Я вам зараз ставлю сюди фоточку, щоб ви побачили. Це сигналка барбакану, дуже важлива для мене. І він вже сидів на цьому барбакані. Я вже думав, забив тривогу, але це щось якийсь зальотний. Ну нема довгоносика. От ходжу кожен день, де є можливість, на різних ділянках ходжу, ну нема його. Тому що я буду робити? А дивіться, хотів же ще, ще й відводочки обробити на всяк, про всяк випадок. Але не буду я цього робити, все нормально, буду чекати, буду чекати і рятівником саду не буду працювати, поки не появиться довгоносик. Якщо він не появиться, я навіть зовсім не буду цей матеріал ну, робити їм. Він вже, я робив про нього відео, він дуже класно себе показав. Це не реклама, це просто розказую, що воно є. Від восьми гривень він стоїть, тут два препарата. По факту ще більше, тут, більше тут є стимулятор росту, і він реально працює сто відсотків. Якщо вам не треба робити там, ну, просто профілактику від хвороб, так, тоді ви можете спрацювати ось такими препаратами, як Енджіо, Каліпсо і так далі. Їх постійно треба міняти. Щось із цієї серії. Так, чисто від шкідників, вони дуже від довгоносика дуже класно себе, ну, показують. Тому, дивіться, орієнтовні сроки я вам назвав.
Повинна була зроб-, зроблена бути ця обробка обов'язково. Дивіться по своїй ситуації, якщо є можливість, як у мене там, е, часто навідуватися на ділянки, тоді ми чекаємо цього, м, шкідника, цього довгоносика. Ем, ну, ви побачите по фотці, як він виглядає, чи в інтернеті подивитися. Дуже небезпечний. Це коли горішки потім отут з дірочкою, і гусениця там потім вилазить, горішок падає, а горішка там вже нема. І може зжрати до вісімдесяти відсотків вашого врожаю. Є там способи боротьби, дуже серйозні препарати проти нього, але для, я вважаю, що поки що для звичайної людини, ну, це поки що, ну, недоступно, скажімо так. Поэтому, тому ми будемо, е, дивитися, ну, а у кого вже довгоносик появився, то, е, з-, з-, відразу, відразу обробляйте, тому що, ну, це дуже небезпечний такий товариш. Ну, можливо, щось забув. Якщо у вас залишилось питання, я дуже вас чекаю в коментарях. Напишіть, як у вас ситуація. І я вам скажу так, що бризкав в цьому році рослини, е, набагато менше поки що. І... Але все робив так, ну, більш професіонально, в сроки. І я дуже задоволений результатами, поки нема сильної жари, поки не горить листя. Ну, в принципі, ось візуально все в порядку. Дуже вам дякую, чекаю вас в коментарях.
Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для мого каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.